Скажіть, будь ласка, а хто вас сюди прислав?
Весь шлях був.
Дякую. Доброго дня, хлопці. Скажіть, будь ласка, а хто, по чиїй команді ви сюди приїхали? А? По своїй?
Да.
Особисто. А скажіть, як вас зовуть? Мене зовуть Петро Лисенко. Будь ласка. Я мешканець цього будинку. Вас як зовуть?
Що ви до мене пристали? Ви що, не розумієте, що ми просто робочі?
Ясно.
Це нам будь безтолково.
Ясно, що просто робочі. Питань нема.
Чіпляться до людей.
Питань нема. Питань нема. Просто робочі. Так.
Канализацию к нам в дом, ёпта.
А хто водій цього екскаватора? А хто водій цього екскаватора?
Не знаю кто. А вы хозяина.
Представник району, я наскільки розумію, правильно? Петро Лисенко. Кореспондент газети «Промінь просвіти», мешканець цього будинку. Будь ласка, скажіть ви, як представник районної влади, чому тут розпочато широкомасштабні роботи незрозумілого плану, незрозумілого призначення, без погодження з місцевими мешканцями? Будь ласка.
Не бігайте за мною.
Будь ласка, скажіть.
Що ви хочете від мене почути?
Ну, представтесь, я кореспондент Петро Лисенко. Я тут мешкаю. А ви хто? Ви хто?
Не треба мене виділяти.
Ні, ну ви ж відповідаєте за щось перед кимось. Перед нами відповість, будь ласка, ви ж в районі керуєте.
Що ви хочете від мене почути? Інтерв'ю?
Назвіть своє прізвище і відповість на наше питання, будь ласка.
Да боится, Петя, боится.
Житловий масив Макулан, який нам подарувала європейська спільнота тільки за те, щоб ми з Європи прибрали свої війська і не залишали там свого бруду, як фізичного, так і морального. Але сьогодні без дозволу мешканців цього житлового масиву почались незрозумілі тут роботи. І як говорять ті, хто чув, що це нібито будуть влаштовані якісь туалети.
Для кого невідомо, бо у кожного в будиночку в своїй оселі є нормальний туалет, можна справляти всі свої потреби.
Петро Олексійович, що тут відбувається? Чому нас викликали?
Будь ласка, потримайте камеру.
Чому нас викликали?
Ну, тут відбувається, скоріше за все, просто безпреділ, як прийнято говорити в певних кругах. Без дозволу, навіть не спитали мешканців житлового масиву Макулан. От, інша назва Всебратської 2. Про те, щоб тут, в цьому чудовому куточку нашого житлового масиву, як ви бачите, тут і ялинки, і дерева різні, почали якісь незрозумілі будівельні роботи.
Коли розпочались ці роботи?
Ну, мабуть, вчора в ніч,
Вчера до обеда.
Що?
або так.
Зі вчорашнього дня.
Так.
Ви цікавились, що тут відбувається у вас?
От зараз я намагався поцікавитися у однієї особи, яка представляла владу району. Вона просто втекла від мене, від відеокамери, яку я на нього навів, і спитав. Кажу, я мешканець цього будинку, Петро Лисенко. Скажіть, будь ласка, хто ви? На відео видно це обличчя і конкретне прізвище я зараз не буду називати. Це для того, що якщо почнуться судові перспективи цих справ, то можна було посилатися, що тут представник, безпосередній представник влади був, і він знав, що тут відбувається, і він керував діями цих посадових осіб.
Давайте так. Я поки що бачу, що тут щось риють. Ви і там надпис «Водоканал».
Це намагаються після наших дій намагаються закопати ці ями.
Водоканалу ви не дзвонили?
Як ви бачите, достатньо було вийти людям, щоб вони почали закапувати. Поки ми телефонували би...
А скільки ям? Давайте, ви не на мітингу, і ви ж зараз розповідаєте мені, чого ви, власне, визвали засоби масової інформації.
Добре. Ну, я особисто не викликав, це люди викликали.
Скільки тут, ну вам, як ініціативній людині, довірили нам.
От. Ну, про ваш засіб масової інформації я мало знаю, наприклад, щоб ви когось там захищали у нас в районі, і ви так поводитесь, знаєте, от ви викликали, давайте от щось тут робити.
Ні, мені цікаво, що тут відбувається.
Просто
Наболіло те, що відбувається.
Ви спитали, да.
приехали вы уже поздно, извините, когда в разгаре.
Ну ми, да, ми ж теж, як інформація прийшла.
Мабуть, ви теж отримали команду, коли приїхати, що спитати.
То есть можно уезжать уже, вы решили сами.
Ні, просто ми хочемо сказати те, що ми хочемо сказати, а ви кажете, що ми повинні вам сказати.
Я просто не понимая, что здесь происходит, пытаюсь узнать. Какую информацию? А кто сказал за туалет? Откуда информация? Где, где, где?
Его привезли.
А когда его... О, вот это уже предметные, а то какие-то...
Я можу сказати наступне.
Когда туалет привезли?
Про туалет сказала,
Сегодня? А где он? Надо его сфотографировать.
шановний кореспондент, про
Его забрал.
Сфотографируй туалет, пожалуйста.
туалет називаю конкретне прізвище, прізвище не знаю, але посада керуюча справами районного виконкому районної ради в місті Кривому Розі.
На, снимай. На.
Сьогодні ми отримати бюлетені, як члени комісії поїхали, і вона почала в присутності всіх в холі кричати. Вы там не хотите, чтобы вам ставили туалеты, но вы же все хотели, чтобы эти туалеты у вас были. Моя відповідь була зразу, що ми хотіли, щоб з нами спочатку порадили, що ставити, де ставити, якого кольору, в яких місцях і в якій кількості. І вона потім втекла.
Я зрозумів. Всі
Тобто влада чітко знає, що це туалети, за які гроші, я не знаю.
Да.
Чье решение нам не сказали.
Вы все подождите, все жильцы этого дома, да, 49-го?
Рішення не сказали абсолютно.
То есть все жильцы не хотят, чтобы тут стоял биотуалет.
Не хотять.
Никого не спросили, да?
Не хотять. Не так, ні.
Не, ну,
І я думаю, в 17 годин сьогодні зберуться і мешканці інших будинків. І, скоріше за все, мало хто з мешканців Макуляну захоче, щоб у нього під вікнами стояли ці туалети.
А это не биотуалет.
Тим більше в таких зонах, які тут нам залишили європейці.
а сколько кабинок тут должно быть? Две, две.
Это один капитальный туалет. Капитальный. Смотрите там.
А вообще есть где-то туалеты бесплатные?
І потім беруться врізка під домом.
А для чего он здесь нужен?
Не, я просто спрашиваю.
А якщо ще й безплатний буде, то це воніще буде на весь Макулан.
Парков тут никаких нету.
Отам за школою є пустир.
Безплатний.
На нього партія регіонів побудувала дитячий майданчик. Тобто пустир на ньому майданчик. Дітей вигулюють, гуляють там дітей. Мама захотіла в туалет. Ну поставте там один туалет, і його от так от достатньо буде.
А ні, вона сюди прибіжить.
Все зрозуміло.
Правильно, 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 правильно. З дитячої площадки вони всі бігать будуть сюди в туалет.
А вот теперь.